До останньої каплі крові. Один, два, три. Макар. Молодець. Е, як звати бібліотекар? Молодець. Е, і е, основний завуч школи. Той, який відповідає за весь навчальний процес. Шанувати своїх рідних і близьких, особливо батьків. Завжди допомагати друзям важку хвилину. Пане отаман. Один, два, три. Дай руку, Макар. Я тебе вітаю. Скажи мені, будь ласка, е, де е, похований Тарас Григорович Шевченко? Батіг. Е, не, не, не. Е, скажи мені, будь ласка, е, найбільша річка в Україні? Молодець. День народження свого класного керівника. Дивись мені в вічі і клянись. Боронити Україну до останньої каплі крові. Шанувати своїх рідних і близьких, особливо батьків. І завжди допомагати друзям важку хвилину. Знаєш, де похований Тарас Григорович? Батіг. Е,